Якщо ви думали, що всі гнучкі смартфони у світі – це лише фолди і фліпи від Samsung, то вимушений вас неймовірно потішити, бо ринок набагато ширший і більш різноманітний. Настільки різноманітний, що один з гнучких смартфонів сьогодні на нашому кібернетичному столі, а саме MotorolaRAZR п'ятдесят Ultra. Фантастично неймовірна модель, про яку ми сьогодні з вами і поговоримо. І я, коли тестував цей гаджет, неодноразово був вражений тим, що змогла зробити компанія Motorola от в цьому пристрої. Був вражений як в хорошому сенсі, так і не дуже, тож готуйтесь до найбільш чесного та відвертого огляду MotorolaRAZR п'ятдесят Ultra у всьому інтернеті. Адже мене все ще звуть Ігор, ви, сподіваюся, знову на каналі Кібернетики. Якщо ви чомусь тут вперше, то саме час підписатися. І давайте ж зануримось у світ гаджетів та технологій. Поїхали! Коли мова заходить про бренд Moto, то моя душа співає, бо теплі спогади одразу ж спливають перед очима, особливо про топ-компактний смартфон Moto Edge п'ятдесят Neo, який мені дуже сподобався. Тож, відкриваючи і цю коробочку, я налаштовував себе на максимальний позитив і отримав, в принципі, все, чого бажав, бо зі смартфоном за майже п'ятдесят тисяч гривень виробник поклав і блок живлення, і кабель для зарядки, навіть чохол і ремінець до нього. І в А-брендів від цього, мабуть, виникає неймовірна стривоженість за екологію, а от Moto неймовірна турбота за покупця, за що я їм і дякую. І коробка все ще пахне приємними парфюмами, ця фішка нікуди не зникла. До мене дісталася версія в блакитному кольорі, або ж Midnight Blue. Корпус цього смартфону – це, звісно, що металеві рамки в поєднанні з екошкірою. І хтось, мабуть, хвилюється за практичність, але це дуже приємний матеріал на дотик, а в мене саме відчуття тут на першому місці, тож без зауважень. Кому цікаво, що ще помістилося на корпусі, то це окремі кнопки регулювання гучності, клавіша ввімкнення зі сканером відбитка пальця, і одразу ж зазначу, що працює він швидко, стабільно на обидва екрани, і при цьому смартфон має ще й приємний вібровідгук, що мені теж дуже і дуже подобається. До того ж, MotorolaRAZR п'ятдесят Ultra має захист від води ай пі ікс вісім. Вода то не страшна, але пилу він трошки боїться, як і всі смартфони такого типу. Але, звісно, що не роз'єми є тут головною фішкою, а те, що цей смартфон згинається. Це формат умовних фліпів, і, зізнаюсь чесно, я до таких смартфонів ще не звик, хоч вони і на перший день на ринку, але от перше згинання – це тест для моєї нервової системи і думок по типу «а якщо зламається?». Проте, як бачите, він досі цілий, і нам тут обіцяють приблизно вічність отаких от згинань, а то й навіть більше. Однією рукою це робити незручно. Я один раз спробував і більше себе навіть не мучив, це мінус. Але це мінус не цього конкретного пристрою, а форм-фактору загалом. Хоча користуватися ним однією рукою зручно в усіх позиціях.
Дідько!
Якщо він згинається, то це значить, що у нас тут два екрани. Отака от логічна логіка, але це дійсно так. Основний пі олед екран має діагональ шість цілих дев'ять десятих дюйма з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц, роздільною здатністю чотири ка та яскравістю три тисячі ніт. Зовнішній екран теж намагається не відставати. Тут у нас діагональ чотири дюйми, вона збільшилась в порівнянні з попередньою версією сорок Ultra. Роздільна здатність тисяча двісті сімдесят два на тисячу вісімсот, тобто чотириста сімнадцять пікселів на дюйм. Яскравість дві тисячі чотириста ніт. Про що нам кажуть ці характеристики? Ну, переважно про те, що екрани тут справді топові. Єдине, що, як і завжди, рекомендую перемкнути режим кольоропередачі з насиченого на будь-який інший. Ну а ще не знімати заводську плівку з основного дисплею, це прошу не тільки я, але й виробник. І якщо коротко, то без цієї плівки екран вам скаже до побачення і ремонтувати його ніхто не буде. Головне питання до гнучких смартфонів, а складку видно? І от просто так її не побачити. Ну, насправді складно. Під деякими кутами і світлом її видно, але до цього супер швидко звикаєш. Те ж саме стосується і відчуттів на дотик. Я цього абсолютно не помічав, що однозначно можна віднести до переваг пристрою. Що стосується недоліків внутрішнього екрану, саме то рамки навколо тут справді відчутні. І це ніби і так очевидно, але мушу це згадати. На жаль, ці смартфони досі роблять не в Хогвартсі. Зовнішній екран. І що взагалі робити з ним? От вам короткий екскурс. Використання камери, диктофону, набір повідомлень, стеження за погодою, керування мультимедіа, календарем і навіть ігри. Все це він може. І, можливо, грати на ньому не дуже зручно, але це можна зробити. Загалом він створений для ваших швидких задач, але в будь-який момент ви можете розкрити смартфон і продовжувати виконувати ту чи іншу задачу вже на основному екрані. Це справді зручно і круто те, що Moto одразу ж обіграли простір навколо камер. Вони не проігнорували його, а заповнили всю можливу площу. Але є і мінуси цього екрану – це ваші відбитки пальців, тому що він збиратиме їх буквально моментально. Просто змиріться або протирайте його щосекунди. Але екрани, нехай навіть цілих два, це не все, що має цей смартфон. Є тут ще щось і всередині. Якщо конкретніше, то Snapdragon вісім ес Gen три, майже флагманське потужне рішення на ринку. В тестах він показує себе чудово, для цього пристрою заліза цілком достатньо, аби виконувати всі ваші завдання.
Також у нас тут п'ятсот дванадцять гігабайтів вбудованої пам'яті ю еф ес чотири крапка нуль та дванадцять гігабайтів сховища ел пі ді ді ар п'ять ікс. Все відкривається швидко, зберігається в пам'яті довго, і ігри він теж, звісно ж, вигрібає практично всі на високих налаштуваннях графіки, ну а якщо проєкт дуже складний, то доведеться опуститись до середніх. Система Hello Moto на базі Android чотирнадцять літає під вашими пальцями, і це без жодних перебільшень, ніяких вам фризів чи підвисань або якихось лагів. Все чітко, якісно і надійно, до того ж присутні фішки ей ай. Ну, по-перше, Gemini з коробки одразу ж від Google – це жирний бонус, а також внутрішній ей ай від Moto, наприклад, для генерування шпалер чи обробки, власне, фотографій. В плані щоденної роботи він справді чудовий. Єдине, що може насторожувати, це, власне, час цієї роботи. Ніби й очевидно, але кожен раз несподівано. Поки що наші технології йдуть до гнучких акумуляторів, тож на цьому пункті довелося не те, щоб зекономити, а от викручуватись. Тут у нас батарея на чотири тисячі міліампер годин, і за сучасними мірками це зовсім небагато, враховуючи екрани високої роздільної здатності і всі внутрішні фішки, які тут є, то один день це максимум для цього гаджета. А от багато це чи мало, враховуючи можливості та взагалі от все, як він може оце от крутитись. Напишіть одним словом в коментарях. Зате в комплекті є блок живлення на шістдесят вісім ват, хоча смартфон може прийняти лише сорок п'ять, і є тут безпровідна зарядка на п'ятнадцять ват і реверсивна на п'ять ват відповідно. Тож в цьому питанні він запакований солідно.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Ще один козир компанія Moto приготувала в камерах, тому що замість базового для багатьох набору з основного та надширококутного модуля у нас тут основний і телефотооб'єктиви, обидва на п'ятдесят мегапікселів. Ну і, звісно, фронталка на тридцять два, про яку ви будете згадувати максимум під час відеовикликів, бо селфі теж можна робити і на основний модуль за допомогою цього от маленького екрана. Пристойні модулі в поєднанні з пристойним процесором ну просто не можуть видати неякісний результат. Це ми зараз і бачимо на прикладах. На цьому етапі також вмикається і ей ай від Moto та активно допрацьовує матеріал на програмному рівні. В результаті в нас виходять справді хороші фото як у світлий час доби, так і в умовах недостатньої освітленості. Це не соромно показати і у ваших соціальних мережах, ну принаймні як на мене, а як вам фото на MotorolaRAZR п'ятдесят Ultra, обов'язково пишіть в коментарях.
Друзі, отак от працює фронтальна камера MotorolaRAZR п'ятдесят Ultra на п'ятдесят мегапікселів, і знімати вона вміє в чотири ка шістдесят кадрів на секунду, що, в принципі, логічно. Як вам якість відеозйомки, як вам якість запису звуку, пишіть в коментарях. На вулиці трошечки холодно, тому швиденько тестуємо і основну камеру, і тоді відправляємось підбивати підсумки. Основна камера MotorolaRAZR п'ятдесят Ultra на п'ятдесят мегапікселів, яка теж вміє знімати чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Проте головна фішка – це цей додатковий екранчик, на якому ви буквально бачите себе, коли отак от знімаєте селфі. Це дуже зручно. І пишіть в коментарях, як вам якість запису звуку, як вам запис відео, а ми підбиваємо підсумки.
Мото змогли поєднати практично все у цьому смартфоні, аби потішити шанувальників серії. Чи вийшло у них? Ну, як на мене, сповна. Як гадаєте ви, обов'язково напишіть в коментарях. А поки ви це робите, ми підбиваємо підсумки нашого розіграшу смартфону Samsung Galaxy A нуль шість. Ви написали сотні коментарів, всі їх було перечитано, опрацьовано, і ми можемо привітати переможця. Це користувач під ніком Лой Бенд. Ось фото коментаря, обов'язково зв'яжіться з нами, а ми спробуємо зв'язатися з вами, адже ви у магазині Кібернетики виграли новорічний подаруночок. Тому, друзі, нагадую вам про те, що можна ставити вподобайки і писати коментарі під цим відео. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.